Зараз детально розглянемо нарощування на гелеві тіпси від ADORE. Робимо стандартну підготовку нігтєвої пластинки. Зараз зробимо манікюр, обрізаємо кутикулку. Ось такий результат. Беремо наш обезжирювач, добре обезжирюємо нігтєву пластинку, проходимось нейл фрешером. Зараз беремо наші тіпсички. І тут головне рівно підібрати форми, слідкуючи за паралелями. Беремо рабер-базу, проходимося тоненьким шаром, сушимо. Далі беремо Funky гель, він спеціально розрахований для тіпс, супер зручної консистенції. І добре проходимося по тіпсички, особливо по бокам, і трішечки даємо більший шар з краю. Тут головне, коли ми закріплюємо тіпсу, щоб не було повітря і не було бульбашок. Ось таким чином. Добре притискаючи, сушимо під будь-якою лампою, буквально декілька секундочок, воно схватилось, і далі просушуємо тіпсу в лампі повністю. Ми захотіли прибрати трішечки довжину. Тіпси опилюються чудово, ви можете побачити це на відео, декілька секунд. Фрезою проходимося по контуру тіпси, згладжуємо, наносимо Milky Base, подивіться, як круто вона наноситься на тіпсу. Ось таким чином. І далі милуємося результатом.
Тоненьке, швидке, круте нарощування буквально за декілька хвилинок.
І результат просто вау.